Пане Віталію, <clears throat> а як буде ситуація розвиватися надалі, коли ми вже чітко, артикульовано почуємо від Сполучених Штатів, що вони відстороняються, що вони виходять з процесу, чи все ж таки будемо і надалі ми це читати просто в авторитетних іноземних виданнях, просто інформацію від інсайдерів?
Ну, ви знаєте, я вчора побачив за Телеграф достатньо таку цікаву новину. Колишній міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі написав, що Трампа може вже от скоро увірватися терпець, що Путін постійно не дотримується там і публічних, і непублічних обіцянок, угод, які вони там досягають з Трампом. Ну, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але все-таки він має і зв'язки, і знайомих, і добрих, можливо, навіть товаришів і друзів в адміністрації, так, бо все-таки був міністром закордонних справ, я маю на увазі в істеблішменті Сполучених Штатів Америки, колишній міністр закордонних справ Великої Британії мусить мати якісь можливості, джерела і контакти. Тому якщо він зробив таку от заяву, фактично новину, то будемо сподіватися, що, можливо, до цього дійде. Але всі ці заяви, які зараз відбуваються, вони поки що цього не демонструють, бо вони тільки не захотіли підтримати у спільній заяві G7 там от визнання і подальшу підтримку. Вчора на слуханнях в Конгресі і держсекретар США Марк Рубіо також відмовився назвати і воєнним злочинцем Путіна, бо це він мотивував тим, аргументував, що треба вести мирні перемовини. В той же час Wall Street Journal повідомила, що Трамп, спілкуючись з лідерами після розмови телефонної з Путіном, європейськими лідерами, ніби сказав, що Путін переконаний, що він переможе, тому він не буде припиняти війну. Тобто про які мирні перемовини в даному випадку в такий спосіб може йти мова, і маю на увазі заохочення агресора не тиснути на нього. Ну, зараз ми бачимо, що насправді десь так і відбувається.
А скільки ще буде перепоною для Сполучених Штатів і стримуючим фактором поведінка Російської Федерації, те, що вони відмовляються, зокрема, від того, щоб, ну, хоча б відмовляються просто навіть від того, щоб піти на тишу на 30 днів. Скільки це буде перешкоджати і Сполучені Штати будуть утримувані цим, щоб не почати торгувати з Російською Федерацією? Адже постійно Трамп говорить про те, що треба озолотитися, треба збагатитися, ми мусимо торгувати і так далі. Скільки ще це буде стримуючим фактором?
Ну, це треба до гадалок піти або до так званих експертів, які постійно категорично говорять речі, потім нічого не відбувається, не пояснюють, чому це не відбулося. Ви правильно зауважили, бо про це ще й Джон Болтон, колишній радник з питань національної безпеки за першої каденції Трампа, писав, що треба розглядати позицію Сполучених Штатів Америки саме в контексті особистих стосунків і рішень Трампа. І стосовно бізнесу з Росією, Стів Віткофф не дарма літав багато разів туди, там і запропонували і рідкісні метали, і спільні, скажімо так, проекти в Арктиці, і візит в Перську затоку, Саудівську Аравію, Катар і Об'єднані Арабські Емірати продемонстрував, що саме це цікавить Трампа, це от економіка, бізнес, і в першу чергу особисто для нього, там є Trump Organization, в Перській затоці в тих країнах, в них там супер багато на мільярди доларів проєктів, і більше того, сама зовнішня політика Сполучених Штатів Америки насправді змінилася, ну вона змінюється, але вона фактично вже змінилася, я не знаю, чому про це мало хто говорить. Вони вже зараз ставлять послам завдання, щоб вони були такими торговими представниками. Взагалі відправили понад 1000 представників якраз торгових посольства по всьому світу. І найбільше зараз це стосується Африки, де в них такі навіть є гасло, що не допомога, а торгівля. Тобто вони хочуть заводити інвестиції, вже не допомагати, гроші не виділяти, а саме використовувати всі ці можливості. І тому в цій ситуації, коли змінилася фактично от не політичні якісь там інтереси, а в першу чергу бізнесові, вони це називають економічними, мова йде безумовно про бізнесові, приватні компанії в першу чергу, і з цього треба виходити. Тому, як і писав Джон Болтон, в першу чергу треба розуміти, що Трамп вважає, якщо в нього хороші стосунки з лідером якоїсь країни, значить і хороші стосунки між країнами. У нас така ситуація, на жаль, не присутня в Росії, поки що присутня, хоча, знову ж, декілька заяв, зокрема, от то, що я навів колишнього міністра закордонних справ Великої Британії Клеверлі, говорить про те, що там ситуація, ну, десь певною мірою не така вже була, як на початку. І тільки на це можна сподіватися, коли ви даєте запитання, коли це може закінчитися. Але коли це може закінчитися, це треба розуміти вже, рішення буде якесь, можливо, емоційне, хтось образить Путін Трампа, щось там не дотримається. Я тільки так бачу, що він може змінити якесь рішення. Бо жодний якийсь там тиск на нього, мається на увазі Трампа, ну, хіба що будемо, на жаль, змушені чекати 2026 року, коли будуть проміжні вибори в Конгресі, якщо демократи візьмуть більшість, ну, хоча б в Палаті представників, а ще краще в обох палатах, то й ми можемо на щось розраховувати. Зараз поки що я не бачу жодних якихось аргументів, що щось може змінитися. О, знову ж, є ще один такий момент, там говорять про перемовини, які можуть відбутися в Ватикані. А хочу зазначити, що два впливових члени адміністрації Трампа, яких він, до речі, назвав, що це будуть, можливо, його наступники, хтось з них це Рубіо і Венс, тобто держсекретар і віце-президент, вони є католиками. А папа виступає достатньо таким, ну, на мою думку, я би сказав, прихильником саме справедливого миру і завершення війни.
Угу.
Тому побачимо, і буквально вчора і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що рішення припинення війни, воно якось відтерміновується. І є ще одне сподівання на самого такого, як він сказав, земного авторитета, це папу Римського Лева XIV.
Угу.
Ми побачимо, які будуть перемовини, чи будуть вони взагалі, тоді можна буде ще про щось говорити.
Пане Віталію, дякую. Дякую за <clears throat> цю аналітику. Віталій Бала, директор Агентства моделювання ситуацій, політтехнолог, був разом з нами в ефірі.